У неділю близько п'ятої ранку біля села Бунякине росіяни із міномета обстріляли молоковоз, який збирав молоко в навколишніх селах громади.
Це не доїжджає до села Бунякіна, до кордону дуже близько, там десь один кілометр. Вони постійно пуляють, тому, так знаєте, як запугують усіх.
Угу.
Тому вони просто бачили, що пересувається авто там, ну, фари, звісно, бачили, однозначно фари бачили. Це одна дорога, по їй довозять і хліб, і продукти, і автобуси. У нас тут не ходять автобуси, тому що на територію не заїжджають перевізники, тому у нас соціальний автобус, ми свої пускаємо, тому що люди треба і до лікарні добиратися, і свої якісь справи вирішувати. Тому і автобус, це могло бути що завгодно.
Від обстрілу загинули сорокарічний водій молоковоза і сорокадев'ятирічна експедиторка.
Вони працюють в С С К Ярославна, це вона е, розташована, це підприємство на території Путивльської громади. Гарні люди, які виконують свій, виконували свій обов'язок. Царство їм небесне. Працюють правоохоронці, розбираються з даного питання.